Окупанти вкотре масовано атакували Україну ударними безпілотниками. Ворог випустив двадцять один шахед. Зокрема, Львівщину Росія атакувала п'ятьма безпілотниками. Повітряну тривогу в області оголошували двічі. Наразі відомо, що внаслідок обстрілів є влучання та двоє постраждалих. Як повідомив начальник Львівської О В А Максим Козицький, сили П П О успішно знищили усі безпілотники, які атакували Львівщину. Проте, за його даними, під час першої нічної атаки у Малехові постраждав сорокасемирічний чоловік. Він отримав різані рани. Медики надали йому допомогу на місці. Згодом стало відомо про ще одного пораненого – сімдесятирічного чоловіка, який працює охоронцем. Він у середньому стані. Під час атаки на Львів також пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Там вибито двадцять вікон і зруйновано офісне приміщення, звідки й госпіталізували охоронця. Окрім того, відомо, що внаслідок атаки руйнувань зазнав науково-дослідницький інститут. Уламки Б П Л А зруйнували дах, стіни та перекриття другого поверху орієнтовно на площі вісімсот квадратних метрів.
Уламки ворожих безпілотників у Львові пошкодили адміністративну будівлю Державного науково-дослідницького контрольного інституту ветеринарних препаратів та кормових добавок. Росія воює з мирними жителями. Росія воює з науковцями.
Серед інших областей, які цієї ночі опинилися під прицілом ворожих ударних Б П Л А та шахед, є Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська, Кіровоградська та Хмельницька області. Софія Фенко, телеканал ен те а.